Якщо ви маєте відсрочку від мобілізації по догляду, тобто по пункту дев'ять частини першої статті двадцять третьої, і хочете виїхати за кордон, але без людини, за якою ви маєте доглядати, то я вам задаю зустрічне питання. А як же ви будете доглядати цю людину, вам надали відсрочку саме від мобілізації, на підставі того, що ви маєте доглядати цю людину? Як же ви виїдете за кордон без цієї людини? І як ви її будете доглядати, якщо людина залишиться в Україні, а ви виїдете за кордон? Ну, логіка, розумієте? Ну, самі подумайте. Звичайно, що не можна виїхати за кордон без цієї людини, бо ви маєте двадцять чотири на сім перебувати разом з цією людиною. Для цього і вам надано право. Відсрочку маєте від мобілізації через те, що ви маєте доглядати за людиною. А ви хочете людину залишити в Україні, а виїхати за кордон. Звичайно, що цього робити не можна. Тільки разом. І виїжджаєте за кордон і далі там її доглядаєте. І постійно маєте бути з нею. Користуйтесь інформацією.